Доброго дня, вітаю вас, шановні колеги, дорогі діти, вихованці Миколаївського муніципального ліцею номер тридцять вісім імені Володимира Дмитровича Чайки. Працює шкільний дистанційний лекторій «Історичний Миколаїв у тисячолітній історії українського народу». З вами я, Леонід Ржепицький. В деяких передачах ми зачіпаємо сторінки не тільки Миколаєва, міста-героя, міста героїв, але і нашу Миколаївську область, оскільки саме наша область – це Прибузький край, це козацька земля і багато історичних легенд, думи, пісні пов'язані з нашим краєм. На календарі сьогодні вісімнадцяте квітня, і це тринадцятий випуск нашої передачі. Технічне забезпечення Артем Сергійович Алексєєв. Я йому щиро вдячний, мій колега. І так, наша тема. Тема Миколаївщина в народних думах, піснях і легендах. Сьогодні виключно будемо вести мову про думи і пісні. Це усна НароднаТворчість, це фольклор українського народу, це духовна спадщина, культурно-мистецька, літературно-поетична всього українського народу. І, як правило, вчені, фольклористи, дослідники особливу увагу звертають на ті історичні моменти в нашій історії, які сягають чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого століть. Це велична е, доба козацтва. Вчені фольклористи вивчили до двадцяти тисяч дум і пісень. Велика кількість їх пов'язана безпосередньо з нашим Прибузьким краєм. Пам'ятаємо про те, що Нижнє Побужжя, Приінгулля, Причорномор'я, Приазов'я – це землі Київської Руси України. Пам'ятаємо про те, що тут проходили стежки, доріжки тих численних орд, завойовників, які прагнули підкорити, захопити цю землю. І добре ми знаємо про те, що саме козаки, запорожці, вони боронили наш рідний край. Ось чому до нашого часу дійшли, скажімо, такі думи. Смерть козака на долині Кодими. Кодима – це права притока Південного Бугу, а це Первомайщина. І відповідно у цій думі славиться подвиг, подвиг козака, який порубаний, постріляний помирає, а над ним уже Ширяться орли степові чорнокрильці. Чорнокрильці орли нині занесені до Червоної книги України. Але вони символізували саме те, що вони мають справу з тим козаком-героєм. І цей герой, він був похований побратимами козаками, якими, які шаблями копали курган на вершині гори, ставили прапор. Це такий теж символ, який і до нашого часу дійшов. Пам'ятаємо, що багато курганів в степовій частині нашої України, які відносяться до скіфських часів. Відповідно, це була традиція і в часи Київської Руси України, і в козацьку добу, в козацькі часи. Пам'ятаємо і про те, і знаємо ми про те, що і в наш час, час російсько-української війни, час, коли ми, українці, боронимо рідну землю, то поховаючи, прощаючись, відправляючи в вічність наших героїв, ми, як правило, насипаємо величні кургани. Це історична така традиція. Ще є така дума отаман Матяш Старий. Це теж про нашу Миколаївську землю, де зливаються води Бузького Дніпровського лиманів. Там знаходиться такий мис, як Сосновий Ріг. Це був форпост, саме південний форпост запорожців, де козаки боронили від турків і татар рідну землю. Відповідно, географічно названі місця, де Інгул, Інгулець, Ромоклія, Ччклія, Висунь, Мертвовод, багато річок, маленьких річок, вони практично вже висохли, вони загубилися, їх вже як не існує, а залишилися вони в народних думах, в народних піснях. Лиман ріка – це Дніпробузький лиман. Дніпробузький лиман – це шлях, де козацькі чайки, човни вирушали в легендарні походи до Криму, звільняти невільників, бранців з неволі. Пам'ятаємо, що величний Дніпро – це і великий морський торговельний шлях, міжнародний із варяг греки часів Київської Руси України. Ось епосі морських походів присвячені такі думи: «Буря на Чорному морі», «Дума про невільників», «Дума про Самійла Кішку», «Плач невільників». До речі, ці твори побіжно вивчаються в шкільних програмах курсу «Українська література». І, як на мене, бажано було б розширити Знання дітей, пізнання дітей стосовно фольклору півдня України. Це теж одна із таких тем, де старшокласники, які працюють в Малій академії наук, готують себе до продовження навчання в вишах України, могли б цим зацікавитися. Ці твори, вони вражають глибиною зображення людських драм, характерів. Відтак, сама історія українського народу, вона червоною ниткою проходить через цю літературу, через поезію. Власне, самі вчені дійшли висновку, що епіцентром виникнення найдавніших дум або козацьких дум пісень було Південне Придніпров'я при Чорномор'я. Це єдиний своєрідний вид епосу, як народна топоніміка, гідрон, гідронім, котрий не має нічого подібного у творчості інших народів. Тут варто звернути увагу на алегорії символи українського народу у думах, у піснях, також у легендах. Підкреслюю, алегорії символи українського народу. Це одна із ключових моментів нашої духовної спадщини. До речі, я сам собі ставлю таке запитання і дивуюся, чому ще не подано до ЮНЕСКО наші думи, козацькі пісні, які сягають п'ятнадцятого-шістнадцятого століть, як духовна спадщина всього світу. Чому це на рівні міжнародному не пропагується? Думаю, що це питання лише часу, тому що в них закладена наша традиційна культура, сам духовний світ українців. От е, що символізують собою е, такі тварини, як, наприклад, лев. Лев символізує силу, хоробрість, відвагу. Пам'ятаємо, в Греції скромний пам'ятник е, це тим воїнам, спартанцям, які полягли смертю хоробрих, захищаючи Елладу від е, набігів, від вторгнення е, е, персів. І, відповідно, лев, він і в українській народній творчості також є, він присутній. Підкреслюю, символізує силу, хоробрість, відвагу, стійкість, мужність, нескореність, незборимість. Бджола – це працьовитість, відповідна старанність, змія – підступність, зрада. Або е, назви дерев. Е, дуб символізує, як правило, батька, а дубок – юнака. У давні часи, коли народжувався син, біля батьківської оселі, біля помістя висаджували дубок. Скажімо, коли дівчина, то поля.
Надзвичайно поширений образ червоної калини. Ну, про це я теж дещо скажу. Ось є така давня козацька пісня «Розвивайся, старий дубе». Там такі рядки: «Розвивайся, старий дубе, завтра мороз буде, убирайся, козаченьку, скоро похід буде». Так ось дуб, тополя, калина, верба, ще береза. До речі, вважається чомусь, що береза – це десь символ Росії. А це так і дещо не так, оскільки берізки, які на Поліссі, в західному регіоні нашої країни, в Карпатах, то біля осель також висаджували і берізку. А вона символізує ніжність, символізує родинність. Ну а червона калина – це найбільш улюблений такий символ, образ вірності, образ кохання, ну, от пісні. Їх дуже багато. Червона калина в полі стояла, чи в лузі не калина була, алегоричний образ самої України. Ой, у лузі червона калина. Пам'ятаємо, що і ця пісня була своєрідним гімном воїнів ОУН-УПА. І відповідно в наші дні, в час боротьби з російським агресором, скільки переспівів іде цієї давньої української пісні «Ой, у лузі червона калина». І ще раз підкреслюю, що в давні часи наші предки і березу, і дуб, і вербу вшановували як священні, їм складали посвяти, приносили жертви. Ну, скажімо, серед дерев, звісно, величний образ тополі, струнка тополя, образ дівчини, теж образ України. Але не тільки. Вважається, що тополю дуже любив, шанував Богдан Хмельницький. І ще його батько Тимофій наказав, що в своєму родовому помісті від Чигирина до Суботова висадити вздовж доріг тополі, які мали показувати напрям руху до Суботова. Там же і родове помістя, і усипальниця Богдана Хмельницького. То ця традиція поширилася на всю практично Україну. Ми знаємо, що вздовж шляхів і доріг завжди Наші величні тополі. Ну, відповідно, ця давня традиція, ми знаходимо її у поезії Тараса Григоровича Шевченка, ну, в багатьох творах поетичних, літературних знаходимо і Івана Франка, в Лесі Українки, Михайла Коцюбинського, в Івана Семеновича Нечуя Левицького, в Олени Пчілки, Панаса Мирного і моєї славетної поетеси землячки Дніпрової чайки Людмили Олексіївни Березіної Василевської. Саме на Доманівщині, моя мала батьківщина, нині це адміністративно-територіальні межі Вознесенщини, Вознесенського району, є таке невеличке степове село Карлівка, Зелений Яр. Там народилася Дніпрова чайка, яка листувалася з Іваном Яковичем Франком. Власне, вона його приймала як за свого духовного вчителя, наставника. Він заохочував її творчість. В неї є велична поема «Тополя». Там такі рядки, цитую: «Росла собі в плавні, одна між кущами, висока тополя гнучка, вела щогодини розмову з вітрами, що весни її заливала ріка, морози й вітер, і бистрі хвилі даремно бороли її, од вітру гойдалась, зимою дрімала, та глибше пускала коріння свої». А пам'ятаємо у Василя Симоненка: «І коли впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі». До речі, творчість Дніпрової чайки мене захопила ще наприкінці сімдесятих, на початку вісімдесятих років, і мною була написана невелика, невеличка об'ємом книжечка для вчителів-філологів про творчий шлях Дніпрової чайки, про її поезію. Похована то вона у Києві на Байковому кладовищі, і знову ж таки під впливом її поезії мною були написані ось такі рядки. «Ой, у полі чистім стрункая тополя, росте сиротою, така її доля, доля нещаслива, крилом зачепила, до самого долу віття нахилила, і вітер колише, і сонце ласкає, та тільки від горя свого не пускає. Горе в самотині весь вік вікувати, тужити і плакать, та Бога благати, дай Боже сирітці щасливої миті, хай зів'є пташина гніздечко у вітті, хоч співом своїм душу їй звеселяє, як щастя й долі у неї немає». Підкреслюю, що тополя – це одна із найулюбленіших образів, власне, самої нашої України. І це дерево, воно народне в буквальному розумінні цього слова, тому що Карл Лінней, відомий шведський природодослідник і натураліст, він це дерево тополя назвав популюс, тобто народна. Тобто народна. І, до речі, коли українці з діаспори приїздили або приїздять нині в Україну, це від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли було поновлена наша державна самостійність і незалежність, то як молитву вони промовляли такі слова, торкаючись губами до землі, зі сльозами на очах: «Поможи, Боже, землі, де ростуть верба, калина і тополя». І ще одне. Українці надавали символічності квітам і птахам. Троянда, звісно, символ кохання. Півонія – символ щасливого життя. Незабудки – символ вірності. Фіалка – скромності. Але в сільській місцевості з давніх часів і до сьогодні жінки висівають чорнобривці. Це любов до землі, до батьківської оселі. Понад тином висаджували соняхи. Це сонце, радість життя. Зараз теж декоративні соняхи використовуються як квіти. Серед символічних образів птахів вирізняється зозуля, як провісниця нещастя, носій жалю, болю, сліз, а також образи сокола і орла. Це козацька доля, доля самої України. А про легенди нашого Прибузького краю я вас ознайомлю із своєю, із своєї книги «На джерело дивлюсь», яка вийшла у світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у видавництві Емі Плюс у Миколаєві. Над цією книгою я працював майже двадцять років. Про легенди Прибузького краю це на наші наступні зустрічі. Дякую за вашу увагу. До побачення, до зустрічі!